Привіт, мій любий захиснику. Я не знайома з тобою особисто, не знаю твого імені. Я не знаю, де і за яких умов тобі доведеться читати цього листа. Не знаю навіть, чи ти взагалі отримаєш його, але все одно хочу написати. Було б добре, якби це посилання ти отримав сонячного весняного дня разом із повідомленням про закінчення війни. Цієї звістки вже давно чекає вся Україна.
Повір, ми не з чуток знаємо про усі потреби та справи своїх захисників, бо хочемо вам допомогти всім, чим тільки можна. Бо ми українці, такі, як і ви, українські захисники, тільки ще маленькі. Для нас, учнів, ви приклад патріотизму, бо в своєму серці маєте, як писала Леся Українка, те, що не вмирає. Ми знаємо, що в нашій армії немає людей, які не знають ціни життя та ціни справжнім перемогам.
Деякі люди навіть не усвідомлюють, що насправді відбувається в нашій країні. Для багатьох ця війна просто далекий відгук, що не зачіпає звичайного періоду подій їхнього життя. Але ж ми з тобою і багато свідомих українців знаємо, що це реальна війна на землі України. Вона триває і вона справжня. Але несвідомі люди не розуміють, що якби не ви, то бойові точилися б уже в наших містах, на наших вулицях. Нас окупанти забирали би домівки.
Допомагаємо, робимо все, що в наших силах. І ми переможемо, бо ми заслуговуємо на цю перемогу більше, ніж будь-хто інший. Ми маленька, мирна, гостинна і дружелюбна Україна стали щитом для всієї Європи, і ми захищаємо людство, знищуємо ворога, бо українці є, були і будуть.
Мої любі захисники, я з нетерпінням чекаю вашого повернення, щоб особисто вам подякувати, щоб обіймати вас, щоб ми разом відбудували нашу країну, яка точно стане найкращою у світі. Отже, вона загартована труднощами, які зробили нас сильнішими, які нас об'єднали і показали, що без України ми не можемо жити. Пам'ятай, воїне, Що ми молимось за вас, що вас чекають рідні, що дружина з тремтінням переглядає новини, що маленький синочок чи донечка щодня питають, де мій татусь. Так вони хвилюються за вас, але поряд із тим не втрачають віри у ваші сили і у вашу перемогу над ворогом.
І ті, хто думає інакше, то завдає шкоди, руйнації та болю нашій землі, нашим людям, нашій єдності чи нашій славі, вороги, що будуть відкинуті геть та подолані назавжди. Солдати, я вірю, я вірю в нашу перемогу і прошу лише про одне: повертайтеся живими.
Дякую вам, воїни, за все. Чекаємо перемоги і вашого повернення. Нехай береже вас Бог. Слава Україні! Героям слава!